Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як налаштувати переадресацію дзвінків. Тобто, якщо хтось до вас буде дзвонити, наприклад, там п'ять-десять секунд, ви не будете піднімати, вам буде йти переадресація на інший аккаунт у Skype або ж на ваш мобільний або домашній телефон. Натискайте на ваш мережевий статус, налаштувати переадресацію дзвінків. Налаштувати переадресацію дзвінків. І ось тут можете на логін вводити новий логін, куди треба переадресовувати. І тут вводите впродовж кількох секунд, поки ви не відповідаєте. Якщо ви хочете на номер телефону, то вам потрібно кошти на рахунку або певна підписка, тобто певні кошти. Вводите кошти, а там вже перевірите, тому що тут треба перевіряти їхні тарифи. Я, чесно кажучи, цим не користуюся. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, я це зрозумію. Не підписуйтесь, не ставте лайки. Дякую за увагу.